Нещодавно Асоціація промисловців, підприємців і роботодавців Стрийщини здійснила company visit до українського виробника стамесок для різьблення по дереву, який працює з 2009 року у місті Стрий. Для нас особливо цінно, що торгова марка носить ім'я нашого рідного міста. Це не просто назва, це приклад того, як локальний бренд може прославляти Україну та наш регіон у світі. Сьогодні інструментами STRYI працюють майстри у понад 80 країнах. Під час зустрічі команда STRYI поділилася своїм шляхом від ідеї до формування бренду, який сьогодні позиціонується як один із лідерів у своєму сегменті. Особливо цінними став досвід масштабування, як компанія з невеликого міста вийшла на світовий рівень, з якими викликами стикалася, які труднощі долала та які етапи стали ключовими у розвитку і виході на міжнародні ринки. Ця зустріч об'єднала підприємців, людей, які створюють власні продукти та бізнеси. Для асоціації було важливо не лише почути історію бренду, а й побачити приклад того, як у невеликому місті народжується продукт світового рівня. Особливим моментом стала практична частина. Учасники долучалися до майстер-класу та власноруч пройшли шлях від першого різу до головного виробу декоративної підставки для телефону. Навіть без попереднього досвіду кожен зміг відчути радість роботи з деревом і створення речі власними руками. Не менш цінним стало живе спілкування, знайомство, обмін контактами, щирі розмови між підприємцями. Саме для цього існують Company Visits, щоб надихатися одне одним, переймати найкращі практики та бачити, як формується якісний український продукт.
Мене це затягнуло, дуже сподобалося. Такий контент якраз потрібний для розвитку. Це досить цікаво навіть для нас, старших чоловіків, поринути назад в дитинство і зробити якийсь виріб своїми руками.
Дуже цікаво, класно, і я не знаю, скільки ми часу це робили, можливо, 2 години, 1,5 години, годину часу. Але так, промайнули миттєво і жодних сторонніх думок взагалі в голову не лізло.
І дуже приємно і неочікувано було, що реально такі маленькі речі створюють такі великі емоції і можуть розділятися між людьми.
В дитинстві закінчив школу мистецтва, такий флешбек. І я уявляю, як класно працювати професіоналом з цим інструментом. Але перший раз взявши в руки, ну, відчуття дуже.
Такі зустрічі формують сильну локальну спільноту та показують, що український бізнес не лише живе, а впевнено розвивається і гідно представляє Україну у світі.